Центрі темного серця будь-якої чорної діри ховається сингулярність. Точка з нескінченною гравітацією, яка викривляє простір-час і притягує все довкола. На її межі розташований горизонт подій, гравітаційний бар'єр, після перетину якого жоден об'єкт, навіть часточки світла, не можуть повернутися. Подібно до цього, кожен новий рік – наш власний горизонт подій. Це момент у часово-просторовому континуумі, де ми приймаємо рішення, які змінюють нашу траєкторію. Кожен день – це квант вибору, що визначає, чи поглине нас енергія сумнівів, чи ми створимо власний вектор руху до мрій. Крок за кроком ми визначаємо власну траєкторію, балансуючи між інерцією минулого та імпульсом змін. Горизонт подій не лише межа, це точка біфуркації, наш шанс створити щось нове. Тож давайте пам'ятати, що в темряві немає нічого страшного, поки ми самі є своїм світлом.